Мороз зараз знову повертається до України та змушує усіх шукати способи зігрітися. І ніщо так не гріє душу, як кохана людина. Власне, в честь такого настрою ми вирішили зробити перший випуск для нашого ютуб-каналу, присвячений всесвітньо відомому святу всіх закоханих. Проте, чому саме ця дата? Прийнято вважати, що це свято створили християни, аби перекрити язичницьке свято Луперкалії, яке святкувалося в ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте лютого. У римлян це свято присвячувалося вовчиці, яка за легендою вигодувала братів Ромуса та Ремула на печ... в печері на Палатинському пагорбі. Пізніше на цьому ж місці було збудоване святилище Луперка. В цей день женці та жителі, одягнені в шкіру тварин з, з ременями з козячої шкіри, бігали по місту та били ними всіх підряд. Ці ремені мали назву Фебруа, від чого і пішла англійська назва цього місяця. Ще важливим, важливим аспектом цієї теорії є те, що тринадцятого лютого святкували День бога Фавна, який відомий своєю сексуальною волелюбністю та у своїх снах переслідував жінок, які йому сподобалися. Через близьке сусідство цих двох свят з часом е, прийнято вважати, що воно сплелося в одне. Також пізніше це дійство набуло більш спокійного характеру та стало фундаментально важливим в житті сімейних римлян. У чотириста тридцять дев'ятому році, вже після встановлення Риму як християнської держави, папа Геласій Перший вирішив відмінити це брудне язичницьке свято, надавши йому нового сенсу, більш прийнятного для християн. Саме тому він оголосив нове свято в цей день – День Святого Валентина, а саме мученика і покровителя всіх закоханих. Власне, через це і виникла така дата. Маємо зазначити, що це не є підтвердженим фактом, оскільки історики знаходять досить складним в соціальному плані, аби замінити одне важливе традиційне свято на інше в такий короткий термін. Проте ця легенда є найпоширенішою і зустрічається на багатьох сайтах та наукових статтях.
Але в честь кого воно назване? Чим мученик Валентин наскільки вирізнився, аби заслужити такий статус? Власне, ситуація ще більш неоднозначна, ніж з оригінальним святом. Католицька церква визнає всього три мученика Валентина, в честь яких і було назване це свято, відповідно теорії щодо назви. Одна легенда стверджує, що Валентин Римський був священником, який служив у третьому столітті в Римі, коли імператор Другий Клавдій вирішив, що неодружені чоловіки є кращими воїнами, ніж чоловіки, в яких є дружина та діти. В цей період часу він заборонив шлюб для молодих чоловіків. Валентин, розуміючи несправедливість указу, кинув виклик Клавдію і продовжував таємно одружувати молодих закоханих. Коли дії Валентина були виявлені, Клавдій наказав його стратити. Проте інші наполягали на тому, що справжньою Тезкою свята був єпископ святий Валентин Тернійський. Всіма обожнюваний чудотворець, він був викликаний до Риму, аби вилікувати дитину видатного римського чиновника, і згодом уся сім'я римлян навернулася до християнства, як і троє грецьких вчених. Він також був обезглавлений Клавдієм Другим під Римом. Після свята Валентина його катували, як і Валентина Римського також обезголовили. Троє чоловіків перевезли його тіло до Терні, де воно було поховано на території, яка зараз є околицею сучасного міста. Інші історики також припускають, що ще одного Валентина могли вбити за те, що він намагався допомогти християнам втекти з суворих римських в'язниць, де їх часто били та катували. За однією з легенд, першу Валентинку Валентин надіслав зі своєї тюремної камери, після чого так закохався в молоду дівчину, яка відвідувала його під час ув'язнення. За легендою, вона була сліпою дочкою тюремника, що наглядав за Валентином. Стверджується, що перед смертю він написав їй листа, підписаного «від вашого Валентина», вираз, який використовується досі. Окрім імені, у всіх цих святах спільним є дата смерті – чотирнадцяте лютого, проте різних років. Стверджують, що це також повпливало на вибір назви свята.
У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках Ватикан відмінив День Святого Валентина як офіційне свято, зробивши його факультативним. Це дало змогу суспільству, особливо католикам, відійти від старих звичаїв та сприймати це свято просто як привід насолодитися часом із своєю коханою людиною. А як щодо символіки? Шоколад, валентинки, троянди та купідон. Ці речі в голові з'являються першими, коли хтось згадує це свято. То звідки пішла ця символіка? Стосовно шоколаду сказати складно, оскільки він існує вже понад три тисячі років. Проте сучасного контексту він набув відносно нещодавно, у дев'ятнадцятому столітті. Все почалося з Річарда Кедбері, і батько якого був засновником шоколадної компанії Кедбері. Його сім'я виробляла шоколад і шукала спосіб використовувати какао-масло, яке видобувалося під час виготовлення шоколадного лікеру. Він знайшов спосіб зробити плитки шоколаду, які були б смачними та економічними, оскільки раніше їх було дорого купувати. Таким чином, його наступним кроком було створення коробок для шоколадних цукерок з амуром і трояндами, які вважалися символом, символом романтики вікторіанської епохи. У тисяча вісімсот шістдесят першому році Кедбері першим винайшов коробку шоколадних цукерок у формі серця, і з того часу вони почали активно популяризуватись. Станом на дві тисячі двадцять третій рік щороку продається понад тридцять шість мільйонів коробок шоколадних цукерок. Це дорівнює п'ятдесят вісім мільйонам фунтів шоколаду.
Протягом багатьох років День Святого Валентина набув значної комерціалізації, і кожна компанія створювала новий тип свого продукту, щоб відповідати темі червоного серця у формі серця. Це спосіб для компаній заробляти гроші. Але якщо залишити в стороні комерціалізацію, любов до шоколаду на День Святого Валентина не вмирає, його популярність тут і залишається. Також з часів ацтеків шоколад вважався афродизіаком, а це означає, що він містить речовину, яка розпалює бажання і робить коханого більш відкритим для романтики. Тому, враховуючи все вище згадане, не дивно, що ми почали асоціювати подібну символіку саме з цим святом.
Купідон – ще одна знакова фігура Дня Святого Валентина. Походить із римської міфології як бог бажання, прихильності та любові. Купідон виглядає як грайлива крилата дитина, що несе лук і стріли. Легенда припускає, що будь-яка людина, уражена стрілами Купідона, глибоко і нестримно закохується. І ця ідея ідеально відповідає химерному, магічному духу Дня Святого Валентина. У римській міфології мати Купідона, Венера, богиня краси і кохання, часто посилала його на місії, щоб надихнути любов. З часом образ Купідона видозмінився і став вічним, символом імпульсивної, непередбачуваної та чарівної природи кохання. Тому прийнято вважати, що в цей день у Купідона є надзвичайна місія – знайти самотнім їхню пару. За свою тисячолітню історію це свято набуло всесвітнього масштабу. Кожен, хто в стосунках, очікує його як можливість порадувати себе та свою другу половинку. В той час як самотні люди знайти її, незважаючи на те, до якої зі сторон ви відноситесь, ми бажаємо вам щасливого Дня Святого Валентина. Любіть одне одного та себе також. З вами була команда TimelineRS. Ще побачимось!